Добрий день. Розпочинаємо роботу бюджетної, спільне засідання бюджетної комісії, комісії законності. На порядок денний виноситься 5 питань. Перше питання про затвердження плану діяльності з підготовки регуляторних актів. Це, ви знаєте, ми кожного року таке робимо. Деякі рішення селищної ради, вони мають регуляторний характер, відповідно, повинні проходити певну процедуру. Для того ми формуємо план діяльності ради і перелік регуляторних актів, які ми плануємо розглядати, приймати рішення або затверджувати на протязі року. Сформоване рішення, <clears throat> проект рішення кинутий вам на електронні адреси. Якщо хто мав бажання, ви з ним ознайомилися. Якщо є додаткові запитання, прошу задавати. Нема? Тоді пропоную погодити даний проект рішення та винести на розгляд сесії. Погоджуєте? Погодили. Дякую. Про затвердження плану роботи Новооржицької селищної ради. Це аналогічне питання. Ми формуємо план роботи ради, яким будемо керуватися і відносно якого будемо працювати на протязі року. Сюди ми також можемо вносити зміни, доповнення, змінювати, але план роботи ми формуємо і плануємо. Відповідний проект рішення також вам на електронні адреси надісланий, хто ознайомився. Якщо є запитання, будь ласка, задавайте. Якщо немає, пропоную погодити та винести на розгляд сесії. Погоджуєте? І ще питання про прийняття майна у комунальну власність Новооржицької селищної ради. Юлія Володимирівна, це...
Це все те, що майно, що ми знову отримали від німецької сторони, від міжнародної організації, ми беремо його на баланс.
Так, ви зрозуміли, це те, що по пожежній. Якщо запитання є, будь ласка. Якщо ні, пропоную погодити та винести на розгляд сесії. Погоджуєте? Погодили, дякую. І питання про внесення зміни до структури та штатного розпису Центру надання соціальних послуг Новооржицької селищної ради. Ні? Наталя Володимирівна, ви?
Це в зв'язку з тим, що у нас буде вводитися ще одна одиниця ветеран, ну, робота з ветеранами. Ці кошти будуть залучені від держави, від місцевого самоврядування. У нас, ну, з нашої громади грошей не залучається. Спершу, ну, буде це конкурс на рівні нашої районної ради буде конкурс. І тоді вже з 1 квітня буде заведена у нас людина, і ще одна, яка у нас працює в центрі.
Квітня. Угу. Якщо запитання є, будь ласка. Нема? Пропоную погодити проект рішення та винести на розгляд сесії. І останнє питання про внесення змін до рішення Новооржицької селищної ради від 25.12.25 номер 15 про бюджет Новооржицької селищної територіальної громади на 26 рік.
Внести зміни до програми інформації.
Да, озвучу.
Зміни до програми інформації.
Я чую, озвучу.
Ви мене як Трампа хочеш.
Да.
Дані зміни обумовлені в основному надходженням субвенцій від державного та обласного бюджету до громади. Пропонується збільшити надходження по коду доходу 410 59 300, субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України на загальну суму 700 тисяч 554 гривні. Відповідно до розпорядження начальника Полтавської обласної військової адміністрації від 15 січня 2026 року номер 64. Також збільшити дохідну частину за кодом 410 33 900 надходження освітньої субвенції з державного бюджету на загальну суму 29 мільйонів 380 тисяч 100 згідно повідомлення Державної казначейської служби від 8 січня 2026 року номер 2. Збільшити доходи на загальну суму 400, по коду доходу 410 36 300 субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на загальну суму 2 мільйони 850 тисяч 800 гривень згідно повідомлення Держказначейської служби від 13 січня 2026 року номер 4. Також по коду доходу 410 31 100 субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на загальну суму 958 тисяч 100 гривень згідно повідомлення Державної казначейської служби України від 5 січня 2026 року номер 1. Після внесених змін до дохідної частини загальний буде становити 144 мільйони 47 тисяч 39 гривень. Відповідно до внесених змін до дохідної частини пропоную видаткової і спрямувати дані субвенції по головним розпорядникам. Соціальний захист. Збільшити видатки по коду 303 забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Спрямувати кошти на виплату заробітної плати фахівцям у сумі 700 тисяч 554 гривні. По освіті. Збільшити видатки по коду 30 освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції, спрямувати кошти на виплату заробітної плати педагогічним працівникам у розмірі 29 тисяч 380 тисяч 100 гривень. По коду 1702 забезпечення харчування учнів середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету. Збільшити видатки на суму 958 тисяч 100 гривень. По коду 16 педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету спрямувати кошти на заробітну плату педагогічному персоналу в розмірі 2 мільйони 850 тисяч 800 гривень. Також пропонується здійснити перерозподіл видатків в межах кошторисних призначень І по коду 4060 забезпечення діяльності бібліотек переспрямувати кошти із КЕКВу придбання предметів у розмірі 33 тисячі гривень на придбання генератора. Також по коду 5061 забезпечення діяльності місцевих центрів фізичного здоров'я змістити також перерозподіл із КЕКВу придбання предметів в розмірі 33 тисячі на придбання генератора. Виконавчий комітет також в межах кошторисних призначень здійснити перерозподіл із коду 8030 забезпечення діяльності місцевої пожежної охорони згідно закону України про національну програму інформатизації і переспрямувати їх на код 7520 реалізація національної програми інформатизації.
Зараз я
Сума 20 тисяч 500. Після внесених змін до видаткової частини видатки загального фонду будуть становити 140 мільйонів 747 тисяч 39 гривень. Загальна сума трансфертів буде становити 35 мільйонів 45 тисяч 294 гривні. Це всі зміни.
Якщо є запитання, будь ласка. Нема запитань?
У мене є одне.
У вас є.
Скажіть, будь ласка, доплата вчителям все 100%? Всім? Всім.
Вчителям, да.
Ну, це 2600.
Да.
2600, так?
Да.
Це вони залишаються тільки одні, тільки дитячі садочки.
Дитячі садочки. Позашкіллі, да. І позашкілля.
Хорошо. Добре, дякую.
Немає більше запитань. Пропоную погодити проект рішення та винести на розгляд сесії. І останнє питання порядку денного, воно виникло пізніше, і порядок денний не сформований. Прошу внести зміни до порядку денного і його додати. Про затвердження програми інформатизації Новооржицької селищної територіальної громади «Цифрова Новооржицька громада» на 25-27 роки в новій редакції.
Сюди ми вносимо зміни, просто сума програми не змінюється, як і була 2 мільйони 493 тисячі 400, так і залишається. Ми просто відповідальних виконавців додаємо КО Новооржицька МПУ та ПМСД додаємо комунальне підприємство і додаємо також центр надання соціальних послуг, щоб вони могли фінансувати заходи по програмі інформатизації. Оце всі такі зміни.
Якщо запитання є, будь ласка, задавайте. Нема запитань? Пропоную погодити проект рішення та винести на розгляд сесії. Погоджуєте? Дякую. На цьому порядок денний спільного засідання комісії вичерпаний. Всім дякую.
Скільки питань вноситься на сесію?
Да, все, можемо тепер.
На сесію скільки?
Да, отут у нас є.
27 тески є?
Ну, два питання Маша зняла, але ж одне ми додали 26.
26. Всім ще раз доброго дня, шановні депутати, шановні присутні, хто запрошений сьогодні на засідання перше в цьому 2026 році. Перед тим, як почати наше засідання, давайте хвилину мовчання вшануємо пам'ять захисників і захисниць, що віддали своє життя за оборону держави і наших.